Ребра на ній.
Це долина Ваді Арава. Тут проходить кордон з Ізраїлем. А отам от найнижче місце на планеті, і там далі Мертве море.
Там ті з маститом.
Ось ми нарешті дісталися Мертвого моря. Ось, друзі, це стовп, на який перетворилася жінка Лота, племінник Авраама, коли вона оглянулася назад на спалений Содом. Її попереджали, що не можна оглядатися. Вона оглянулася і перетворилася на стовп. Ось таке воно, звичайне Мертве море. Йдемося купати в Мертве море. Ой! Ой!